18 травня. Вірність Божим заповідям. Бережи мої заповіді та й живи, а наука моя немов в очах твоїх та зіниця. Приповісті, 7 розділ, вірш 2. Змалечку моя тітонька Люба виховувалася в богобоязливій сім'ї. Батьки її були глибоко віруючими людьми та дотримувалися Божих заповідей. А вона разом із ними ходила до церкви. Однак часи були непростими. Тоді, у Радянському Союзі, вільно служити Богові переслідувалося і заборонялося Конституцією та державним законом. Особливо це стосувалося дітей. Любі на той час виповнилося всього 12. Як тільки в суботу вона не приходила до школи на заняття, то в понеділок зранку її викликали на лінійку, і перед всією школою директор висміював віру дівчинки. А потім викликав до свого кабінету і погрожував. Грізний керівник школи лякав дівчинку, що через відвідування церкви її батьків позбавлять батьківських прав, а саму дівчинку віддадуть до дитячого будинку. Так продовжувалось довго, від суботи до суботи. Часом навіть здавалося, що гноблення та булінг з боку керівництва школи ніколи не закінчиться. Щотижня повторювалася одна й та сама процедура – висміювання, погрози та залякування. Але Люба не здавалася. Вона продовжувала цінувати Божі заповіді і часто говорила, що Бога потрібно слухати більше, ніж людей. За кілька років стався розпад Радянського Союзу. Велика імперія, яка будувала рай на землі без Бога, рухнула. Дівчинка виросла і, незважаючи на обставини, закінчила школу, здобула освіту та щасливо вийшла заміж. Одного дня вона їхала в електричці. До неї підійшов літній чоловік і попросив дозволу присісти поруч. Він запитав її, чи впізнає Люба його. Доросла жінка подивилася в очі і сказала: «Так, ви директор школи». «Той самий, що колись тебе висміював і переслідував», – продовжив речення він. «Я б хотів у тебе попросити вибачення за свої вчинки і слова. Я чинив дуже ганебно, і зараз мені соромно за це. Тепер, попросивши вибачення, я можу дихати вільно». Люба обійняла його і сказала: «Я вдячна Богові за ті складні часи, бо саме в той час я по-справжньому оцінила віру в Бога. Ви допомогли мені в загартуванні моєї віри». А чи готовий ти у своєму житті залишатися вірним законам Божим?